Всім привіт! Дивіться, яка краса! Різдвяний калач. Дуже-дуже здобний, смачний, легкий. І саме головне, не важкий в приготуванні. Хто хоче навчитися такий калач робити, залишайтеся зі мною. І так, починаємо. Перше ми робимо спочатку, дуже гарно треба взбити яйця з цукром. Цей калач замішується без опари, от що хорошо, тобто швиденько. Саме довше це тут тільки взбивати яйця. Все остальне буде йти швидко, крім того, як тісто, щоб піднялось. Пачечка ванільного цукру. Висипаю в ємкість, який я буду взбивати. 100 грамів цукру та 2 яйця. Це все нам треба взбити, щоб цукор просто розтворився. І сюди пів чайної або чайну, но без верха, солі. І тепер це все взбиваємо. Взбили до дуже-дуже світлого стану. І тепер приступаємо далі. Молоко 250 мл я вливаю до яєць. Якщо свіжі дріжджі, 20 грам свіжих. Якщо сухі дріжджі, то пачечка, ну, це чайна ложка, це десь 7 грамів. І розкришую дріжджі. Опару ми робити не будемо, ми зразу все будемо замішувати. Так. Родзинки, клюква, що ще можна? Мак, горіхи, журавлина, це ж ця є клюква. Потім ще можна додати із сухофруктів ці звичайні цукати, можна курага, можна інжир, можна навіть фіник. Тобто все, що ви любите і що ви хочете бачити в цьому калачі. Тісто буде дуже смачне, здобне, м'яке, смачне. І ми доповнюємо ще 100 грамів, от у мене 50 грам журавлини, 50 грам родзинок. Ви можете зробити 50 грам кураги, 50 грам там шоколаду. Шоколадом намастили, зверху посипали курагою. Тобто той, хто що любить, той кидає. Десь столову ложку звичайного якогось чи коньяку, чи рому. Столова ложечка.
Перемішую родзинки разом із журавлиною, це клюква. Можна дуже гарно піде ще сюди в'ялена вишня. В общем, ви мене зрозуміли. Всього можна взяти, наприклад, по 50 грам. Вишня, курага, клюква, це журавлина, родзинки, все по 50 грам. І у вас вийде там, чи по 25 грам, того 25 грам, того. І головне, щоб все разом було 100 грамів. Перемішали із коньяком чи ромом. І поки тісто буде підходити, воно все в себе впитає, як то кажуть, нап'ється. Но перед цим, звісно, родзинки, якщо кидаєте, то промили, висушили і потім тільки цю процедуру робите. І відкладаємо, хай воно настаюється, напивається, може годину, дві, от скільки є у вас часу, от стільки хай стоїть, хоч півдня. Тепер взбиті яйця, тут дріжджі, цукор, ванільний цукор, все в нас тут уже є. Пересипаємо в ємкість, які ми будемо це все замішувати. Як я вже казала, без опари. І будемо починати поступово додавати борошно. Спочатку я буду замішувати звичайною лопаткою, а потім будемо додавати в ход уже руки. Тут у мене просіяно 600 грамів борошна. Скільки піде, я вам скажу, і поступово отак я буду його насипати і перемішувати. Насипати і перемішувати. Підготовте, щоб у вас був чи маргарин, чи вершкове масло 100 грамів, але не розтаплюйте його. Хай буде таке м'якеньке кімнатної температури. Ми будемо, щоб наше тісто було, як я вже казала, здобне, щоб здоба наша вийшла дуже смачна, пухка, ми будемо на протязі замісу поступово додавати вершкове масло і вимішувати тісто. Зараз поки що борошно. Лопатка моя вже не справляється. Я буду замішувати руками. Беру руки трошки борошна і поступово так от буду вимішувати і беру шматочок вершкового масла. Кладу сюди до тіста, не все зразу масло, а так буду його вмішувати, вминати і продовжую замішувати тісто. Ось коли я бачу, що вже тісто, коли мішу, відстає трохи від миски, але до рук трошки липне. Борошна в мене пішло 550 грамів, не більше. 50 грамів залишила я на підпил, потім, коли буду робити. І руки десь пів столової ложки олії змастила. І ще трошки обімну з олією наше тісто. Місимо довго. Я місила десь хвилин 10.
З маслом. І тепер, коли я його зібрала в такий комочок, бачите, м'ягенький такий еластичний комочок, дуже м'ягеньке тісто. І в тепле місце, просто щоб у 2 рази увеличилось. У кого це займе годинку, у кого може скоріше, все залежить від того, яке це тепле місце. Чекаємо десь приблизно від години до півтори. Пройшло 1,5 години. Дивимося на наше тісто. У 2 рази тісто піднялося. Тепер обминаємо його і даємо ще один раз підійти, і вже будемо робити калач. Знову так обімняли, викладаємо і ще один раз дамо. Може, десь хвилин 40-45, другий раз буде швидше. Пройшло ще десь 45 хвилин. Дивимося на наше тісто. Вже піднялося. Тепер будемо виробляти калач. Припиляємо борошно, нашу робочу поверхню. Це борошно, що залишилося у нас трошки. Викладаємо тісто наше. Ой, м'ягесеньке, дивіться яке. І треба тісто нам поділити десь приблизно візуально на половинку, напополам. Ось. Десь отак. Роблю 2 колобки. І одна частина я відкладаю поки що, а другу частину треба розкатати просто в прямоугольний пласт. Знов припиляю трошки борошна і розкатуємо. Розкатала десь 3, отак от 4, міліметра товщиною. Десь приблизно 35, треба прямоугольник зробити. 25 на 35 у мене десь так вийшло, а у всіх по-різному буде. Тепер дивіться, що можна. Можна посипати горіхами меленими, можна намастити маком, можна повідлом якимось густим, можна розтопити шоколад і помастити також шоколадом. Можна просто шоколад натертий отако посипати. Можна. Можна тільки ягоди або сухофрукти, все, що ви хочете. Ви поняли, що в цей калач, в це здобне тісто можна завернути те, що ви любите. І я так буду робити. Посиплю шоколадом, можна ще навіть змастити трошки вершковим маслом. Можна. Цей етап я не можна сказати, що забула, ну це по бажанню, як хочете. Тут і так достатньо масла. Отак посипала трошки шоколадом натертим, можна і шматочками. І рівно половину я відкладаю оці родзинки з журавлиною, які були намочені. І отак просто хаотично посипаю.
Це десь ложки 3 столових у мене буде десь так. Все, оцю половину висипемо. Скручуємо рулетик, краї защіпаємо в рулетика. І тут, де шов, звісно, також защіплюємо. Оцей шовчик з'єднуємо. І ось така у нас виходить ковбаска. Всі з'єднали. Можна ще трошки отако ще розтягнути. І поки що відкладаємо, робимо з другого шматочка тіста так само прямоугольником розкатуємо, борошном трошечки підпилюємо. Зробили другий рулетик, такий самий десь по розміру, як цей, однакові. Тепер трошки його тако розтягнемо, один і другий, і просто переплітаємо і краї отако щіплюємо. Можна залишити і в такому стані, як плетіночка, така коса буде, також можна так зробити. А можна просто скрутити у калачик і покласти у форму для випікання. То, що я буду зараз робити. Все. Перекладаємо в форму наш калач, з'єднуємо края. І всерединку я поставлю звичайну баночку чи стакан, оберну зараз фольгою. Всередину треба поставити стаканчик, щоб він рівномірно утворилася ця дирочка. Значить, що я беру? Стакан перевертаю, фольга і трошечки-трошечки олійки. І перевертаю. Отак хай буде. Накриваю полотенцем і чекаємо хвилин 15, щоб трошки підійшло. Пройшло десь хвилин 25. Відкриваємо наше тісто. Трохи піднялося. Я беру жовточок без білочка. У жовточок десь приблизно столову ложечку молока.
І просто перемішую молочко із жовточком. І починаю змащувати наш калач. Як тільки змастили калач, можна навіть посипати. Маком можна посипати, якщо є у вас таке бажання. Можна посипати семена чіа. Хто хоче мигдалеві ці слайси, лепістки мигдаля, можна, також буде гарно виглядати. Тобто за бажанням. Саме головне, сама ця булочка здобна дуже-дуже смачна. А ви вже кладете туди тільки те, що ви хочете бачити всередині. І ось так змащуємо. Духовочку розігріваємо 180 градусів. Випікати десь будемо приблизно 30-35 хвилин. Я посиплю свій калач семінами чіа. Отак. Воно візуально як будто з маком. Все, і ставлю у духовочку. Верх-низ. Випікаємо. У мене пройшло 35 хвилин. За 15 минут до кінця, якщо бачите, я накрила фольгу за 15 хвилин. Тепер дістаю, показую наш калач. Так, ось так він виглядає. Постукайте по калачу, якщо почуєте такий, це вже говорить о том, ця скоринка, він вже гарно-гарно пропечений. Тепер його накриємо хоча б на хвилин 10-15, так треба. Можна ще зверху ще якесь полотенце махрове і залиште хвилин на 10-15. Пройшло 15 хвилин, забираємо рушничок. Можна вже прибрати стаканчик. Фольгу потім приберемо, бо ще горяче, щоб не виривати. Бо в нас в родині завжди, коли ставили сюди чи баночку якусь, чи стаканчик якийсь, а потім на Різдво ставили оцей калач на середину стола, усередину цієї дирочки свічку, запалювали цю свічку, і потім ми їли вже і кутю, і рвали, не різали ножем, а рвали так руками цей калач, який він смачнющий. Це для нас як паска. Так, даємо трошечки тісту охолонути. Дивіться, яка дирочка всередині, щоб ви бачили.
І тепер його витягуємо. Витягується він у мене легко з цього дека, дивіться. Раз, ось тако пропечений, який, бачите, і отак другий раз сюди. Все, тепер тільки я чекаю, щоб можна було його взяти єлі-єлі, щоб було тепленьке, щоб я вам могла також розломити і показати його в розломі, бо ще гарячуватий. Ну, а тепер беремо лакомний шматочок без ножа, а просто його розриваємо. І я дуже хочу, щоб ви побачили, дивіться, в розломі рву, як волокна відділяються, пропечений, бачите, аж слої. Якби ще помастити вершковим маслом, коли ви розкатали в прямокутний шматочок це тісто, перед тим, як посипати, промастити просто вершковим розтопленим маслом. Трошечки, небагато, десь столову ложку. І тоді посипайте сухофрукти. Ще будуть слої більш такі виражніші. Отакий здобний, здобний і дуже пухкий, м'ягесенький, м'ягесенький. Він дуже м'ягенький, цей калач. Зберігатися буде довго. Так що смакуйте на здоров'я!